Вітаємо вас, наші милі дітки! Я ваша Галина і мій товариш Мишко вас вітає. Сьогодні у нас заняття з літературного образотворення, і ми з Мишком пропонуємо вам послухати вірші української поетеси Наталії Гуркіної, які називаються «Зимова хмаринка» та «Сипле сніг, немов з мішка». У цих поетичних рядках, у цих віршах Наталія Гуркіна передає красу незвичайного зимового явища снігопаду. Тож послухайте разом із Мишком ці вірші, потім ми їх обсудимо, ще раз зупинимось на зимовому явищі снігопаді, і Мишко пропонує вам вивчити той вірш, який вам більше сподобався. Тож, дітки, сідайте зручно і слухайте вірші Наталії Гуркіної. Перший вірш «Зимова хмаринка», а другий вірш «Сипле сніг, немов з мішка».
Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки і будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. Діти, чи сподобався вам вірш? З яких слів вірш починається? Хто вранці взяв відеречко?
Що розсипали? Що прикрасили снігом? Для кого щасливою зима стала? Чий вірш ви сьогодні слухали? Як він називається?
Сипле сніг, немов з мішка. Сипле сніг, немов з мішка. Ліплять всі сніговичка. Снігомаму, сніготата, снігосина, снігобрата, снігодоньку, сніготітку, снігову бабцю сусідку. Буде гарною зима. Сніговичо снігова.
Дітки, ви прослухали вірші Наталії Гуркіної про зимове явище, правильно, снігопад. Тож тепер, дітки, давайте з вами ще раз зупинимось на цих віршах. Скажіть нам, будь ласка, з Мишком, чи сподобались вам вірші? Ми дуже задоволені. І Мишкові сподобалось, і мені сподобались вірші. А скажіть, будь ласка, яке явище описано в цих віршах? Зимове явище снігопад. Молодці! А скажіть, будь ласка, дітки, що засипав сніг, коли падав з неба? Так, він засипав і стежки, і будинки, все-все навколо, впав на гілки дерев і кущів. Так. А що робили діти з сніжком? Правильно, дітки, вони ліпили сніговичків, сніжки гралися. Так, молодці. Скажіть, будь ласка, а вам подобається снігопад?
Ура! Закричали дітки, ми почули вас так. Ми зрозуміли, що сподобалось. І Мишкові подобається снігопад, коли він не спить і його спостерігає, як він тихо-тихо летить згори донизу і вкриває все-все навколо білою ковдрою. Тож, дітки, давайте ми ще раз їх послухаємо, ці вірші, а ви, будь ласка, підберіть для себе, який вам більше сподобався, і вивчіть. Розкажіть Мишкові, йому буде дуже-дуже приємно послухати ваші вірші. Тож, вірш Наталії Гуркіної «Сипле сніг, немов з мішка». Сипле сніг, немов з мішка, ліплять всі сніговика. Снігомаму, сніготата, снігосина, снігобрата, снігодоньку, сніготітку, снігову бабцю сусідку. Буде гарною зима, сніговичо снігова. А зараз я прочитаю вірш «Снігова зимова хмаринка». Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки, будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. І казку довкола гарненько прибрала, щоб діткам зима щасливою стала. Тож, дітки, слухайте, запам'ятовуйте, вивчайте. А зараз, дітки, я пропоную вам з Мишком поринути в світ зимових чистомовок.
Давайте разом чистомовки промовляти. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима.
Ом, ом, ом. Біле все кругом. Мо, мо, мо. Сніговиками зліпимо. Ім, ім, ім. Подобається всім. Мі, мі, мі. Радіємо зимі. Им, им, им. З труби іде дим. Ми, ми, ми. Веселі дні зими. Молодці, дітки! Повторіть іще раз.